Володимир Муссур виготовляє прилади нічного бачення для військових. Два місяці тому чоловік розробив систему, щоб захисники, які перебувають в зоні бойових дій, могли їздити вночі, не вмикаючи фари.
Система для їзди автомобілем вночі без фар складається з камери відеоспостереження, монітор і штекер, і кабеля з'єднані, спаяні в єдине. Камера відеоспостереження на магнітах для того, щоб можна було кріпити швидко, поставити, зняти на автомобіль. Монітор на підносці на двосторонній скотч ліпиться, тобто на панельку поставив для зручності.
Це класична версія системи нічного бачення. Іноді на прохання військових майстер може додати потрібну кількість камер чи моніторів або ж збільшити довжину кабелів. Всі новації, які впроваджує чоловік, спочатку завжди тестує.
Ми тестуємо нічне бачення на відстані сто метрів. Ми їдемо в повній темноті. Фари виключені, габарити виключені. Перехресток. Повна темінь.
Першу систему чоловік виготовив два місяці тому на прохання друга, батько якого зараз в лавах Збройних сил України.
В мене в друга батько служить під Авдіївкою. І е, поступило завдання, вони розбили автомобіль через те, що їхали вночі і не бачили перешкоди. І він попросив, каже, придумай щось таке, щоб ми хоч якось елементарно могли їхати. Тому що бувають інколи ночі, що ну, трошки видно, так як вчорашній вечір. А бувають такі, що, як кажуть, око виколи, нічого не видно взагалі. То каже, мусить зупинятись і запальничкою черкаючи є обочина. Тому що фари категорично там не можеш включати. Перший прилад ми відправили якраз відповідно батькові Назара під Авдіївку. Було очікування, переживання, чи працює, чи ні, чи він скаже, що взагалі воно не годиться, навіть, навіть не думайте то. Передзвонив, сказав, супер, робіть ще.
З того часу Володимир виготовив для військових майже триста приладів, за допомогою яких військові можуть їздити на автомобілях вночі з вимкненими фарами.
Дальність підсвічування в цих моделів біля тридцяти метрів, до тридцяти. Тобто це дає змогу їхати автомобілю в повній темноті до сорока кілометрів на годину. Хоча були відгуки від військових, що їхали сотку на ньому. Ну, кажуть, якщо артобстріл йде, каже, тут вже газу і все. Витримує до ста сорока кілометрів швидкість.
Я кожного дня собі роблю звіт, скільки віддав, скільки я ще маю віддати і тому подібне.
Володимир розповідає, що люди замовляють ці пристрої щодня. До прикладу, вчора чоловік отримав вісімнадцять замовлень.
На відстані два метри. Друга камера двадцятиметровий шнур.
Майстер просить людей оплачувати вартість деталей, з яких він складає ці системи.
Нема. Ну це тут теж, кажуть, грузова машина двадцять
Собівартість такого пристрою зараз приблизно чотири тисячі гривень. За два місяці від початку виробництва ця сума збільшилася майже вдвічі. Адже щоразу, каже Володимир, вартість камер, моніторів чи навіть штекерів зростає в ціні.
коробочка залізна. Син експериментує, різні камери, різні,
дев'яносто відсотків замовників оплачують ці складові.
то, щоб її можна було швидко зробити на
Проте їх все важче знаходити, розповідає волонтер.
Найбільші проблеми з комплектуючими, тому що я не знаю, на чому я стою. Я сьогодні замовив п'ятнадцять моніторів, вони є, завтра я дзвоню в магазин, їх не буде. Якщо я людям пообіцяю, що я вам п'ятдесят штук зроблю, а не буде звідки взяти чи монітори, чи от я вже склад магнітів під ноль. Щось біля, ну, та триста приладів по три магніти, це дев'ятсот магнітів витягав. Іменно цих. Вже перейшов на інші моделі. А якщо і ці закінчаться, що робити?
Впродовж дня Володимир разом із двома друзями може зробити орієнтовно двадцять систем нічного бачення. Чоловік – відеограф, тому прилади виготовляє у вільний від роботи час. Хоча, каже, останнім часом доводиться відкладати всі свої справи заради волонтерства.
Вже звертаюсь до своїх клієнтів весільних. Вибачайте, трошки затримки будуть. Чому? Тому що ще зняти весілля одне, а на монтажі в мене теж дуже багато часу йшло, зараз того часу нема взагалі. А чи ще взяти, давай я піду до нього.
Щоб люди могли самостійно зробити такий прилад нічного бачення, Володимир на своїй сторінці у Фейсбук опублікував покрокову інструкцію з виготовлення цієї системи.
Мусор. Я не знаю. Я не знаю. Це, звичайно, займається.
Чоловік винахід патентувати не хоче. Він переконаний, будь-хто зможе вдома зробити такий пристрій та допомогти військовим.
Та після того, коли я побачив в інтернеті аналогічний прилад, ось сайт якраз, за тридцять тисяч буквально було пару днів назад. Ну, для мене це серце боліло, як можна на війні заробляти. І все, я сказав, щоб такого не було, я зробив детальну інструкцію, як я це роблю, з чого це робиться. Тобто, щоб кожна людина могла допомогти. Кожен мусить допомагати. Для перемоги кожен мусить вкласти частинку себе.
Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.